Добрий день, студія. Цього відеоролику буде передісторія. Бачат, ті, хто кажуть, що це не універсальна машина, я вважаю трохи інакше. Цього танку є і світла сторона, і темна. Є ще третя, яка досталась мені від гри на хорі, нефільтрована. Оці три стилі я зазвичай використовую на баті. Цей бій це буде в стилі такому агресивному. Ми, як бачимо, нас закинуло на Берлін 26 тисяч хп, 3 ЛТ, 2 бутилки. Ну, взагалі безнадійний бій. Але вдалося все ж таки витиснути з цього бою якийсь результат. Як ми бачимо, у нас дві вафельки в сетапі, там також ПТ вистачає. Бій, я очікую, що буде турбованим. В принципі, воно так і сталося, він не особливо затяжний. Ми заряджаємо кумульошки і їдемо тяжикам, ПТшкам розказати за броню. Їду я, знаєте, грати в таку лотерею. Скільки тут ПТ буде? Це ж улюблена позиція для гри на ПТ, найімбовіша. Ми майже зарядили свій барабанчик, вриваємося агресивно, висвічуємо по широкій ПТ, бачимо ягулічку, виставляємося, а в них тут конфліктики. Дуже хочеться під'їхати поближче, взяти в них інтерв'ю, кидаю тичку в СП, одна залітає, інша летить в пиво, ну або в молоко. Яга виставляється по нам пострулькать, ми на реакцію, як Нео з матриці, ухиляємося від арти, даємо тичку і взагалі можна сказати, що топова реалізація барабану. Дали ми 4 з 5, могли би дати і п'яту, але і на цьому дякую. Моніторимо, щоб нам не закидували ЛТшки там з центру. Дивимося, чим закінчився конфлікт СП та Яги. А нічим і не закінчився. СП1 залишився плакать на базі. Арта сказала, що так не треба. Я з переляку тут на чистому скелі, пацики, закинув тичку. Все життя перед глазами промайнуло. 960 вилетіло в вафлю, я не знаю, чи це є 4 на фугасах, чи яга. Тому ми обережненько на пікселях фармим НЛД яги. Він дуже на нас образився, я так бачу по його настрою. І тут тичка летить десь вверх. Він вбиває землю за це. Реалізували ми, виходить, знову 4 тички з 5. Братульочок на 268 каже: пацан, неси, я тебе прикрию. І прикриває.
Боже, дякую. Ну, просто респект. 268. Будеш другим кумом після Яги. Хто зрозумів, той зрозумів. Тим часом ми зарядили наш барабанчик. 3200 у нас вже є. Бачимо ВКшечку. Хочемо пострулькать по бортам. Кидаємо в борт, не пробиваємо, воно летить десь в ВЛД. Вибачте за приступ епілепсії. Скидаємо наш барабан. Тут, здається, ми начекуємо бутилку. Пахне гівной. Ми їдемо подалі від неї, щоб, знаєте, трошки відсвітитися. Дивлюсь, що по бутилці там особливо ніхто не кидає. Дуже довго вона живе, як для такого сорту вишуканого десерту. Ну, або лайна. Друга бутилка кидає перед нами. Ми на м'яких лапках нанюхуємо, де тут ТВПшка, може, є простріли по якимось СТ. Тут трошки заблукав Леопард 1, кидаємо йому дві тички, критуємо гармату. 4К у нас вже є. Дивимося, ще ТВПшка, кидаємо каток. Оновляємо каток, Леопард кидає нам фугасом, не пробиває. Тут я відкруковую шампанське, тому що реалізував нарешті повний барабан. І знову кидешем наш барабан. Перекидаю я вже на підкалібери, тут немає броньованих танків таких особливо, хіба що там СТБ і Центуріон від башні. Але, знаєте, для нас це не конкуренти. Дивимося, що в ТВП залишилось 135 хп, його Вудесік саде на бутилочку. Попереджуваний постріл в повітря дає СТБ-1. Ми боїмось, боїмось. Виходимо пострулькать. Дивлюсь, що там ще центик хоче виставитися бортиком. Виставляється, хочу дати каток, каток не збиваю, але критую боєукладку. І тут я був би не я, якби я не даремно втратив ХП. Жадність, жадність, пацики, отримую взагалі непотрібний дамаг. Залишаюсь шотним, класика від ZeeGrain, кидешем наступний барабан. Зафейлили ми вже, виходить, дві тички. І дивимося, що запропонують нам опоненти. В них залишається 2600 хп на тіму. Я знову кидешу під калібри. Фармлю, фармлю, пацики. Хочу поламати оцей кулемет, гармата, мотоцикл, що це таке, я не знаю. Центуріон з критованою боєукладкою там і залишається, кидаємо йому в бортик, даємо тичечку, СТБ кидає тичку по нам, кидаємо рикошетик.
Вицілювали цента, але і його добрали. Кидають тичку з вертухи в СТБ і його хавають переді мною. Чи достатньо було агресії в цьому бою? Я думаю, що вдосталь. І тим часом ми накидали 7К, що, я думаю, непоганим результатом є для бачата. Ну і другий бій у нас. Режим бою Франція, як ми бачимо, білий прапор з 9 левелами, але ХП у нас вже 28 тисяч на команду. І це бій такий, знаєте, в стилі ZeeGrain. Щось там поїздить, погазувати, щось посвітить, поперекатувати. От це я люблю. Ну і понить, що не можу дати 10к на бачаті, це також люблю. Так, ми заряджаємо збірку на засвіт. Імбове в нас маскування, імбовий огляд, але лайнова гармата на цій збірці. І ми їдемо вичекувати ПТшок, в яких вдосталь в цьому бою аж по 6 штук. Немає бутилок, бій уже цікавий. Під'їжджаємо в цей кущик, паркуємося. Дивимося, що там бикує Центуріон. Пересвічуємо кобру, пересвічуємо ТС-60, Кунзе Панзера. Ніхто нас не помічає. Хочу покидати по ПТшкам, але тут байтить своєю кормою мене Кунзе Панзер. Кидаємо йому тичку і прогавлюємо цим самим засвіт по ПТ. Але ФВ 4005 дає нам другий шанс, тому ми акуратненько кидаємо перший попереджувальний в повітря, дві тички в нього, і тичку намагаємося пристроїти в Е3, але тут намальовується ціль полегше, вазик китайський, і тому ми пристраюємо тичку в нього. Дали ми 4 тички, в трьох з них не пройшла альфа, тому у нас 1500 дамагу з 4 пострілів. Як бачимо, у нас тут юху, підсилення! Приїхала Яга та пивний ІС 7. Чому пивний? Тому що він вже умудрився десь втратити 1000 хп. Тут я заряджаю барабанчик, хочу посвітити захват бази, але тут на горизонті малюється бабчат, наш брат. Кидаємо по класиці в каточок без дамагу. Дві пристраюємо, третю я такий, а вдруг повезе та полетить, не повезло, не полетіло, рикошет. І останню ми кидаємо 379. Дякую Ягі, що нас витолкнула під засвіт Центуріона. Ловимо лампу, тримаємо палець в сраці, щоб нас не відкидали ПТ. І сейвимося за домами. Наче засейвились, хілимося, живем, бинтуємося, зализуємо свої рани. 2600 на рівному місці ми вже нафармили. Заряджаємо наш черговий барабан підколів. Яга їде штурмувати.
Щось по типу посадок, але в нього, як це бачимо, не дуже виходить. Намагаюсь знайти простріл по Центуріону Action X. У мене це не виходить. Дофармлюю Тіса 7, який брав баську. Яга тим часом царство Морфея відправляється на упокій. Хочу під'їхати трошки ближче, висвітити ПТшок, які тут, знаєте, попастись люблять. Там травку пощипати, носі поковирятися, пупок порозглядувати, який там катишок на цей раз закатився. Але, як ми бачимо, ми їх не засвічуємо, не хватає нам трошки огляду. Хочу під'їхати ще ближче, тоді можна знайти якусь ПТшку. Тут хочу заїхати в оці кущики, що поближче. Під'їжджаємо, знаходимо вафельку, розворачуємося тузом, щоб від'їхати швидше і потім, знаєте, операцію Себастьян зробити. Кидаємо одну тичку, не світимося, чудово, в нас вривається Кунзе Панзер. Критує нам башту з першого пострілу, це його так вчив Брюс Лі. Вривається вертуха, крит башти. Все. Ми тікаємо. Дивлюся, що на цьому напрямку у нас залишається конвейчик. Треба трошки нам постріляти по цих, що вкатують нашого СТ-1 та конвея. Намагаюся їх розміняти по максимуму. Бачу там Т-30, не хватає мені кутів. Хочу закинути в командирку тут Центуріону. Конвей кидає йому на 600. І останній снаряд. Ульта, ульта, пацики. Протискається лівою кнопкою миші в танках, хто не знав. Так, тим часом, поки ми кидаємо барабан, я вагаюсь, чи посвітить, чи змінить фланг, чи посвітить, чи змінить фланг. Грильочок маякує, що треба міняти нашу позицію на більш агресивну. Типа посвіти, братик. Ну, нам не тяжко, ми їдемо посвітить. Це ми любимо, це ми вміємо іноді. Залітає на 500 нас по Т-30 асісту, ми його ділимо навпіл з конвеєм, з ніком Віталій Юа. Підкачуємо ми поближче. Хочемо пострулькати по ПТ, по тяжику, але нас хтось висвічує. Я так розумію, що це вафелька нас в піксель якийсь між деревами засвітила. Тому ми відсвічуємося. Підкатуємо ближче, висвічуємо ми тяжика, він там в сейвах стоїть так неімбовенько. Ульта поки кидешиться, тому я в командирку закидувати не став, знаєте, на розкачки. І дивлюсь, що може піджать, а може не піджать. І тут я згадав, що
Я люблю газ давать, пизда, нахуй. Тупо, сука, тапок в пол. Гень! Чтоб, сука, мотор, блядь.
Змінюємо напрямок. Бачимо, що там Центуріон. І ще не бачу відмальовки К-91, напевно. О, легенда, це легендарний танчик. Такі мови в цьому бою робив. Уф, пацики. Вибачте за спойлер. Давайте трошки режим форсажу підрубимо. Як бачимо, К-91 1950 хп. Тобто його вдосталь, щоб поїхати, щось зробити, розміняти, знаєте, може трошки. Але він, знаєте, такий кущик, СТ-кущик. Я під'їжджаю до Центуріона, братульок, криша твоя під'їхала. Під'їжджаємо почекать, а тут леопард на контрмовах намагається нас напісюнить. Кидаємо йому одну тичку, кидаємо другу, ловимо одну від ТС-60, сейвимося. На заряджені кумульочки. І треба покидати блайндами по баськи, тому що блайнди на бачаті — це, знаєте, мій фетіш такий. Хтось там любить двостороннє ділдо, хтось в туза, а я блайнди на бачаті. Мимо. Бачите, він побачив, що стріляють блайндами, і злякався. Не дарма я кидав їх. Кидешем барабан, дивимося на мінімапу, вони пушать нашого гріля. Там на останньому диханні тримається наш конвейчик, Люцифер Морнінг. Тобі вітання окреме. Катимо розтискать мапу. Бачимо, що там зависла десь бабаха, можливо, а можливо і переїхала. Але нам, щоб виграти цей бій, в який ми лузаємо 5000 хп, треба світити ось ці позиції, пацики. Захват бази ніколи в нижніх позиціях не відбувається, коли танки, знаєте, на зелені. Це тільки мої алкаші можуть стати тут в кущиках посвітити. Ми тим часом висвічуємо чеха, у нього 500 хп. Дивимося, що там по прострілам. Прострілів немає, асісту також. Пішов навал, навал жорсткий, пацики. Центуріон почав свою канонаду. І К-91 до нього приєднався. Під'їжджаю я в кущики, посвітить, а що тут, а що тут, а хто тут? А тут нема нікого. 30 секунд до кінця бою. Т-30 інструктує мене, як правильно тут розкатувати. Люцифер вітається з нами, ми з ним вже привітались. Засвічуємо ми Е3, засвічуємо китайського вазіка, добиваємо. Захват 3 тіла досі стоїть. Трохи упарою, я знаю, але нам треба збити як можна більше захвату. Помінусувати танчики, ми їх мінусуємо. 3400 ми вже насвітили, 5200 ми напулькали. І у нас вже сумарки майже 9000. Відкатуємо, змінюємо позицію.
Чарфутюр намагається нас відправити до апостола Петра, кидає нам 300, на 370, але нам і 279 хп вистачить, щоб затащити цю катку. Кидешимо наш барабан, змінюємо знову напрямок, підрубаємо режим форсажу на нітрогліцерині. Вжі, вжі, вжі. Ровер їде, ровер їде. Так, дивимося, що Центуріон в крайньому випадку на рентген бази стане. А я, знаєте, ну, в стилі ZeeGrain, помудрувати, перемудрувати себе, поїхати куди не треба, лишній раз засейвиться. Під'їжджаємо ми почекати, чи не підтискає нас тут заблукала бабаха. Кидаємо асіст, кидаємо тичку, добираємо 5400, 3800 на світу. Там висвічується є третій, засвічується чарфутюр, у нас є інфа, у нас немає ХП, щоб з ним зблизитись. Якщо ми упоримо в Є3, у нас, можливо, вірветься чарфутюр, і ми цей бій програємо. Тому я скидаю барабан. Легенда на К-91 продовжує сейвить ХП. І їдемо трошки розтискати мапу, пацики. Пересвітить, законтрить. Оце ми любимо. Їдемо ширше. Думаю, щоб мені Центуріончик посвітив, я постріляв. 250 метрів мене засвічує чарфутюр. На удачу кидаю тичку, але ульта в цьому бою вже просрана. І в нього залишається 117 хп, у мене 5800 дамагу. І хитрунськими мовами стаємо в ось ці кущики. Став трошки по-рагульному, пацики, у мене права частина, як бачите, знаходиться не в кущу. І ми стоїмо, світимо. Чекаємо, чи клюне хтось на наш байт. Як бачимо, засвітився тут є третій, по ньому ще капає асіст від Центуріона. Він повзе, думає, що я втік вниз, а я його обхитрив на самому дні. Думав, що я знаходжусь, але я ж то IQ 25, пацики, 25, це не 18. Ми його перехитрили. 6200 ми напулькали, 4 насвітили. Я не знаю, де ми ще кидали блайнди, але в нас ще був блайнд. Бій на 10600 сумарки. 117 хп залишається в чарфутюра, я вже на мужика їду.
Хто кого, знаєте, такий ковбойський махач, дуель. Ну і К-91 затащив бій, красава. Ось такі два бої, пацики. Пишіть, який вам сподобався більше, перший чи другий. І головне правило: любіть свою маму, не тільки свою. З вами був ZeeGrain. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.